Гарячі суперечки, до речі, це були суперечки однодумців, виникли на з'їзді з приводу власного статуту Компартії України – бути йому чи не бути. Делегати вирішили бути. Виступає другий секретар ЦК Компартії України Григорій Петрович Харченко.
Які ж основні результати обговорення проекту статуту в партійних організаціях, засобах масової інформації у головному питанні доцільності його прийняття? Переважна більшість комуністів партійних організацій республіки висловлюється за прийняття на другому етапі нашого з'їзду статуту Компартії України. Вони розуміють, що саме такий підхід, який відповідає новому статусу Компартії України в політичному житті, необхідності максимально підвищити її самостійність, надасть змогу більш ефективно впливати на політичний, економічний, соціальний та духовний розвиток республіки, відродження національно-культурної самобутності українського та інших народів, що проживають на території України.
Вчителька з Тернопільщини Стефанія Онуфріївна Дерманська відзначила.
Я вважаю, товариші, що ми багато говоримо про минуле. Багато зараз відкрито сказано народу правду про минуле нашої батьківщини, зокрема України. Відкриті архіви недоступні до сих пір. І ми сказали вже про минуле, може не все, це ще справа майбутнього. І це треба робити. Наш народ український мусить знати свою історію, свою культуру. Може, треба вже в кінці кінців сказати народу і подбати про майбутнє, сказати ж, як ми повинні перейти, і щоб стало нам краще жити, щоб ми, рядові комуністи, ми, рядові працівники, не стали заложниками теперішньої ситуації. Як тут були попередні товариші, говорили, щоб ми були впевнені у завтрашньому дні. Поки що у нас цієї впевненості немає. І розмови про ринкові відносини, про перехід до ринку абсолютно нас не тішать, тому що при нашій мізерній платі ми ще будемо бідніші, як ми є зараз.
Голова Ради міністрів України Вітольд Павлович Фокін наголосив.
Комуністи України не мають права знімати з себе провину за сучасну кризу, адже сьогодні вони складають більшість в органах державної влади і значною мірою визначають стан справ на всіх ділянках суспільного життя. Тому, на мій погляд, головне завдання полягає в тому, щоб переломити негативні тенденції, що склалися унаслідок некомпетентної економічної та фінансово-кредитної політики центру, яка привела до руйнування споживчого ринку, тотального дефіциту, глибокої інфляції, рекету, спекуляцій в небачених масштабах.
Голова Верховної Ради Республіки Леонід Макарович Кравчук сказав:
Чи є позиція Комуністичної партії України? Я вважаю, що вона є. Вона викладена в її документах і першого етапу, і другого етапу з'їзду. Може, вона не всім зрозуміла, не всім ще така ясна і чітка, як хотілося б, але сказати, що її немає, це було б свідомо сказати неточно. Але крім позиції партії, є позиція кожного комуніста окремо. І саме успіх партії залежить уже не лише від програмних цілей, а від позиції комуніста. В чому ми втрачали? Ми втрачали в тому, що, маючи програму, ми мали неодноразові випадки, коли члени партії, навіть секретарі ЦК КПРС, і не тільки КПРС, проводячи цю програму в життя, допускали, м'яко кажучи, не тільки неточність, а відступ від програмних цілей партії.
Яскраво поетичним був виступ заступника голови Ради національностей Верховної Ради Союзу РСР Бориса Ілліча Олійника.
Вам, певно, вже остобісіло чути об тім, що у якій складній ситуації опинилася наша партія. А тому <clears throat> дозволю собі піти супроти течії і сказати, що не так уже воно й розпачливо в наших лавах, якщо ми, звичайно, самі не ускладнимо ситуацію, а це ми вміємо робити. Я беру до уваги себе передусім. Певен, що вже не ускладнимо, бо де в чому розібралися. Прозріння почалося, якщо вже в народі співають, як правили комуністи, то було що пити і їсти, а як прийшли там демократи, і далі за текстом. Отже, починається це індекс і показник особливий, коли в народі вже з'являється такий фольклор. Це завжди свідчило про перелом у точці зору широких верств населення на ті чи інші події. Ну, а для цього не треба вже надто й напружувати мисль, оскільки радіо і телевізія, дай їм Бог здоров'я, допомогли нам скоротити час, відведений на пізнання наших опонентів. Якщо б мені без цих рупорів гласності довелося пояснювати, хто є хто насправді, принаймні років зо два, то завдяки телеекрану народ славної України розпізнав батьків нації місяців за 6. І ходити по підтинню і попід вікнами цивілізованих країн, випрошуючи собі суверенітет, І шприци одноразові – це ганьба, звичайно. Очевидно, кожна компартія має суто свої специфічні проблеми, які азербайджанська компартія не вирішить за українську компартію. Але в становій ідеї, тобто в становій ідеї, вона об'єднана єдиною комуністичною ідеєю. Один партквиток. Отже, це в діалектичній єдності нормально. І треба інколи, я сам ортодоксальний марксист, треба бути інколи гнучкішим в тактиці, тому що можна на одному остюку втратити цілий сніп. У мене є свій перший генеральний секретар, мій батько Олійник Ілля Іванович, який лежить 43-го під Харковом. Я йому поклявся на вірність і клятва ця на віки. Так що, шановні товариші, давайте виходити вже на лінію Мажино, переступати Рубікон і пояснювати, хто є хто народові, а народ піде за нами. Адже ідея комунізму безсмертна. Не нам її дезавуювати, ні ніякому ні з'їзду, ні навіть ні генеральному секретарю вона була, є і буде, тому що вона вічна. Спасибі.